Важливість використання відеопрезентацій на уроках зарубіжної літератури. Відеопрезентації є потужним інструментом для підвищення ефективності та захопливості уроків зарубіжної літератури. Вони дозволяють наочно ілюструвати ключові аспекти літературних творів, занурюючи учнів у атмосферу епохи та культурний контекст. Переваги використання відеопрезентацій. Наочність та залучення уваги. Візуальні елементи у презентації допомагають краще засвоїти матеріал та утримують увагу учнів на уроці. Мультимедійний характер поєднання тексту, зображень, аудіо та відео робить презентацію інтерактивною та розвиває різні канали сприйняття. Пожвавлення уроку. Мультимедійний формат презентації допомагає урізноманітнити та пожвавити заняття, роблячи його більш цікавим для учнів. Розвиток творчих здібностей. Створення власних відеопрезентацій розвиває в учнів навички аналізу, критичного мислення та креативного підходу. Підготовка до створення відеопрезентації. Перш за все, необхідно визначити мету та цільову аудиторію вашої відеопрезентації. Це допоможе вам вибрати відповідний стиль, тривалість і формат. Потім сформулюйте чіткий план, структуруйте зміст і розподіліть матеріал за слайдами. Обов'язково підберіть якісні ілюстрації, фото та відеоматеріали, які органічно доповнюватимуть текстову частину. Звертайте увагу на авторські права та використовуйте тільки ліцензовані ресурси. Вибір теми та структурування матеріалу. Вибір теми. Оберіть тему презентації, яка відповідає навчальній програмі з зарубіжної літератури. Тема повинна бути цікавою та актуальною для учнів. Аналіз змісту. Ретельно проаналізуйте зміст обраної теми. Виділіть ключові аспекти, які слід висвітлити у презентації. Структурування матеріалу. Розробіть логічну структуру презентації, визначте основні блоки та послідовність їх викладення. Виокремте головні тези та ілюстративний матеріал.
Пошук та обробка необхідної інформації. Пошук необхідної інформації для створення якісної відеопрезентації є важливим кроком. Необхідно ретельно дослідити тему, опрацювати джерела, зробити виписки та систематизувати дані. Важливо звернутися до надійних джерел інформації, таких як наукові статті, монографії, енциклопедії. Можна також використовувати відкриті інтернет-ресурси, але ретельно перевіряти їх достовірність. Створення візуального ряду презентації. Важливим етапом у створенні ефективної відеопрезентації є розробка візуального ряду. Це включає добір фотографій, ілюстрацій, графіків, діаграм, які точно доповнять текстовий матеріал та допоможуть учням краще його засвоїти. Візуальний супровід має бути органічно пов'язаний із змістом презентації, гармоніювати з кольоровою гамою та стилем оформлення. Особливу увагу слід приділяти якості зображень, їх чіткості та художній виразності. Додавання аудіо та відеоелементів. Аудіо. Долучайте записи голосів акторів, музичні композиції або уривки з аудіокниг, щоб збагатити вашу презентацію. Відео. Використовуйте короткі відеофрагменти, що ілюструють ключові моменти твору або доповнюють ваші пояснення. Налаштування. Ретельно підберіть гучність, швидкість відтворення та синхронізацію аудіо і відео, щоб створити гармонійну та естетичну презентацію. Налаштування анімації та переходів. Виберіть ефекти анімації. Виберіть плавні та лаконічні ефекти анімації, щоб привернути увагу аудиторії, але не відволікати від основного змісту. Налаштуйте час анімації, проаналізуйте тривалість анімації, щоб збалансувати швидкість переходів та дозволити глядачам сприймати інформацію. Встановіть плавні переходи. Застосуйте ефекти переходу, що підкреслюють логічний зв'язок між слайдами та створюють єдиний візуальний потік.
Практичне застосування відеопрезентацій на уроці. Використання відеопрезентацій на уроках зарубіжної літератури може значно підвищити ефективність навчання. Такі презентації дозволяють ілюструвати ключові моменти твору, створювати атмосферу історичної епохи та культурного контексту. Вони можуть включати фрагменти екранізації, відеоряди з музичним супроводом, анімовані схеми та діаграми. Відеопрезентації допомагають учням краще зрозуміти та запам'ятати матеріал, стимулюють їхню увагу та інтерес до вивчення літератури. Вони також дозволяють вчителеві урізноманітнити форми подачі інформації та урізноманітнити структуру уроку. Дорогі колеги, створення відеопрезентацій – це копітка праця, але, опублікувавши свої перші ролики, ви зрозумієте, що змогли подати на уроці ту інформацію, яку запланували, показавши свою креативність та учнів, осучаснили урок. Висновки та рекомендації. Перше. Ефективне впровадження. Відеопрезентації дають змогу ефективно впроваджувати та закріплювати вивчений матеріал із зарубіжної літератури. Інтерактивність. Використання аудіовізуальних матеріалів сприяє підвищенню інтерактивності та залученості учнів на уроці. Урізноманітнення. Відеопрезентації дозволяють урізноманітнити навчальний процес та зробити його цікавішим для школярів. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей!